20 лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності 2013-2014 років. Саме 20 лютого 2014 року в середмісті Києва загинуло найбільше людей – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 років і 5 активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року за демократичні цінності й територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Цьогоріч пам'ять Героїв Небесної Сотні ми вшановуємо з гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Серед тих, хто залишився в нашій пам'яті і в сумному списку Небесної Сотні є багато імен. Але Кременчук має свого героя, який з перших днів Революції Гідності був на Майдані у Києві. Ми з особливим трепетом згадуємо завжди героя України, прапороносця 9-ї сотні, удостоєного ордена «Золота зірка» нашого Ігоря Сердюка.
Батько був завжди позитивною людиною. Але при цьому він дуже любив порядок, дуже любив якусь організацію. Він був дуже сумлінний як в роботі, так і в дружбі. Якщо треба комусь допомогти, він був дуже відповідальний, він був дуже чуйною людиною, комунікабельною. Він завжди був за якийсь двіж, скажімо так. Він був позитивною людиною при всьому, що як склалося його життя.
Згадайте, він пішов на Майдан сам, самостійно, за власною ініціативою. Що він при цьому вам казав?
Та він не був такою людиною, який якось аргументує своє рішення. Просто він зранку прокинувся, він дуже там в часи, коли тільки зароджувався збори на Майдані, цей рух, він дуже слідкував, тоді ще було там громадське, суспільне, він слідкував там вдень і вночі, а потім просто зранку ми встаємо, він збирає речі, мама його питає, ти куди? Він каже, я їду на Майдан, бо я не можу тут сидіти, доки там вони б'ють жінок та молодь. Ну, він просто не міг інакше. Ну.
Які були його останні слова вам, коли він з вами спілкувався?
Востаннє ми спілкувалися телефоном. Це був один з трагічних днів, коли загинув Сергій Нігоян, коли по новинах передали, що перший офіційно загиблий. Я того не могла йому додзвонитися, він не брав трубку, у мене в голові вже були найстрашніші думки просто. І через декілька годин він мені перетелефонував, я вся в сльозах, він каже: доню, зі мною все добре, все в порядку. От. І ми тут чергуємо. Ми про щось побалакали, про те, про се, як він там себе почуває, як він живе. І він мені, останнє, що він мені сказав: доню, не переживай, знай, що якщо я загину, я загинув за правду.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Милий мені в злу годину.